Вітаю. Сьогодні ми занурюємось у технологію, що, знаєте, намагається якось з'єднати світ друкованих сторінок із цифровими можливостями.
Доброго дня.
Ми розглянемо систему, описану в одному, ну, досить цікавому патентному документі. Вона дозволяє показувати рекламу, і не тільки її, на основі тексту, який ви буквально зчитуєте з паперу. Спробуємо розібратись, як це взагалі, ну, може працювати.
Так-так, завдання саме таке – зрозуміти цей механізм. Як простий акт сканування е, тексту перетворюється на цілеспрямовану дію в цифровому світі, наприклад, показ реклами, що відповідає прочитаному. Все залежить від змісту і, що важливо, контексту зчитаного фрагмента.
Гаразд, давайте тоді по кроках. Як система взагалі, ну, читає цей папір? Документ описує, що текст можна захопити різними способами. Очевидно, оптично, сканером чи, скажімо, камерою телефону.
Угу.
Але згадується навіть акустичне розпізнавання мови. І знаєте, є цікава ідея – сканер у вигляді ручки. Просто ведеш по тексту, а він його розпізнає.
Саме так. Після того, як текст захоплено, це перший етап, починається обробка даних. Ключовий момент тут система виділяє щось на кшталт, ну, цифрового відбитка або сигнатури цього тексту. Це, по суті, унікальний фрагмент, який дозволяє ідентифікувати, з якою частиною якого документа ми маємо справу.
Тобто як відбиток пальця для тексту.
Можна і так сказати, так. Потім на основі цієї сигнатури та, можливо, якихось додаткових даних система формує запит і проводить пошук та аналіз.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Мабуть, зв'язку з рекламою. Як це відбувається?
Ну, система знаходить у захопленому тексті ключові слова чи фрази. От патент наводить такий приклад. Скануєш слово «піпетка» в якомусь, скажімо, лабораторному посібнику.
Ага.
Угу. І система може показати посилання на веб-сторінку виробника, що продає, наприклад, особливо міцні піпетки.
Зрозуміло. Тобто побачив слово, отримав рекламу.
Але що справді вражає, це наскільки глибоко тут використовується контекст. Система аналізує не лише саме слово, це важливо.
Тобто враховується щось іще, окрім самого слова, піпетка.
Безумовно, враховується, наприклад, історія сканувань користувача, його поточне місце знаходження, геолокація, навіть час доби. От уявіть, сканування фрази «купити нову машину в Києві» покаже рекламу місцевих дилерів.
Угу.
А те саме сканування десь у Львові вже зовсім інших. Це робить рекламу, ну, надзвичайно таргетованою.
Це цікаво.
І є ще, до речі, концепція розмітки, маркап англійською. Це ніби такі невидимі цифрові шари інформації поверх фізичного документа.
Вони можуть додавати посилання, коментарі чи якісь інші функції просто до слів на сторінці.
Чекайте хвилину, то виходить, це значно більше, ніж просто реклама. Потенціал тут набагато ширший, так?
Абсолютно.
У патенті я бачила згадку про бібліотеку життя Life Library. Це, по суті, ідея створити такий собі персональний цифровий архів усього, що людина коли-небудь сканувала.
Саме так.
Кожна стаття, книга, нотатка – все зберігається і стає доступним для пошуку. Звучить масштабно.
Так, це перетворює статичний текст на щось інтерактивне. Уявіть освітні застосування. Скануєш іноземне словом, одразу чуєш його вимову чи бачиш переклад.
Угу.
Або, наприклад, перевірка студентських робіт на плагіат, чи підручники, які стають живими, терміни, пов'язані з додатковими матеріалами, відео, тестами онлайн. Йдеться про створення своєрідного, ну, живого спогаду про все прочитане.
Зрозуміло. А як виглядає сама система технічно, якщо так, ну, спрощено? З чого вона складається?
Ну, дивіться, є сам пристрій для захоплення, той самий сканер-ручка чи просто телефон з камерою.
Так.
Потім потрібна мережа інтернет, мобільний зв'язок для передачі даних. Далі сервери. Грубо кажучи, один сервер обробляє ключові слова і контекст, інший зберігає сам контент, який треба показати, чи то рекламу, чи посилання, чи визначення слів.
Ясно.
І, звісно, потрібна база даних з профілями користувачів для персоналізації. От що цікаво, система може працювати і офлайн.
Тобто?
Тобто вона може накопичувати запити, коли немає зв'язку, а потім відправляти їх, коли підключення до мережі відновиться.
Отже, якщо підсумувати, ми розглядаємо технологію, яка бере текст із фізичного світу, книги, журналу, будь-чого надрукованого, і миттєво пов'язує його з релевантною інформацією чи діями у цифровому світі.
Саме так.
Причому адаптуючи все це під конкретного користувача і конкретну ситуацію.
Ключова ідея тут – це, власне, спроба стерти межу між фізичним та цифровим інформаційним простором. Це відкриває зовсім нові шляхи взаємодії з інформацією і, безперечно, створює можливості для дуже точної контекстуальної реклами, майже персональної.
І це, мабуть, підводить нас до фінального питання для роздумів. Як може змінитися саме наше сприйняття друкованого тексту, якщо будь-яке слово на сторінці потенційно може стати дверима у цифровий світ, у світ дій, даних та різноманітних пропозицій? Цікаво буде подивитися, куди це все рухається.